Російська дезінформація наявна не лише в Україні, не лише в Європі і не лише в Польщі. Вона особливо поширена в Африці, Південно-Східній Азії та Латинській Америці. У Латинській Америці існують різні канали впливу. Це засоби масової інформації, соціальні мережі, а також політики, які добровільно поширюють російську пропаганду. Саме про це ми сьогодні поговоримо в подкасті Чорне Небо, Стоп Фейк. Мене звати Пьотер Матеуш Боболович. Тож розпочнімо. Сьогодні зі мною у вільнюсі Вольга Сіамашко доброго вечора всім. і Антоніо Хіменес. Добрий вечір. Антоніо, ти зараз мешкаєш у Польщі, але родом ти з Венесуели і чудово знаєш специфіку цього регіону. тож розкажи нам, яке місце посідають російські державні змі в Латинській Америці, Yeah, so так, дякую вам. Важливо розуміти, що російський вплив у Латинській Америці є не лише військовим чи економічним, а й комунікаційним. Він здійснюється через наративи, символи та інформаційні потоки, які вбудовані в наші медіасистеми та політичні дискусії. І повторюся, цей вплив значною мірою спирається на наявні антиамериканські та антизахідні настрої в регіоні. Комунікаційна стратегія Кремля в Латинській Америці вибудована навколо двох флагманських медіаресурсів RT en Енеспанол, найпопулярнішого каналу дезінформації, та Спутник Мундо. Телеканал en Espanol, запущений у 2009 році з центром у Москві, Має бюро в кількох столицях Латинської Америки, так само як і головні офіси ПІТУ одна невелика ремарка. Я казатиму просто RT, канал, який зараз називається RT, але раніше мав чіткішу назву Раша Тудей. Росія сьогодні так. Це була попередня назва. Зараз він відомий як Росія РТ НЕСпаніл. Отже, вони мають штаб квартири в Каракасі, Манагуа та Гавані. І це стало одним із найпомітніших іноземних новинних брендів на іспаномовних телеканалах та в інтернеті. Ці змі виконують щонайменше три функції: по-перше, вони забезпечують постійний потік новин та коментарів, сформульованих із відверто прокремлівської та часто антизахідної точки зору. Незалежні аналізи засвідчили, що РТНЕС паніо та Спутник ніколи критично не висвітлюють внутрішню чи зовнішню політику Росії. Росія постійно зображується або як жертва, або як сторона, що розв'язує проблеми. По-друге, вони діють як фабрики контенту. Їхні матеріали відтворюються та переформульовуються місцевими змі ідеологічно спорідненими регіональними каналами, такими як, наприклад, Телесур. Телесурдо це дуже великий канал, що транслюється в Латинській Америці на громадському телебаченні, а також величезною екосистемою менших вебсайтів та інфлюенсерів і лідерів думок по-третє, вони функціонують як центри поширення інформації в соціальних мережах. дослідження показують, що контент РТ ЕНЕС широко розповсюджується на таких платформах, як X і Facebook, часто підсилений фейковими або скоординованими акаунтами, що збільшує його видимість далеко за межами безпосередньої аудиторії у Венесуелі. Російські медіа та урядові ЗМІ налагодили особливо тісні відносини. Ми говоримо зараз не про уряд, а про наркотерористичний режим, який дуже тісно співпрацює з Росією. Дослідження венесуельських та міжнародних організацій продемонстрували, що державний канал VTV – це національний мовник у Венесуелі. Контрольований режимом та інші проурядові змі ретранслюють ртія не Отже, ми маємо VTV, який дивиться близько 80% населення на громадському телебаченні, і вони ретранслюють контент РТ та повторюють його наративи у своїх новинах. по перше Ну, це має два наслідки. По перше, це нормалізує російські погляди на такі питання, як війна в Україні, санкції НАТО та Сполучені Штати, подаючи їх як частину звичайного інформаційного потоку, а не як іноземну пропаганду. також важливо пам'ятати, що це зміцнює спільну ідеологічну основу між Каракасом і Москвою обидва режими описують себе як жертви гібридних воєн. Це цікаво. Вони позиціонують себе як жертви економічних блокад і зображують свій союз як опору нового багатополярного порядку проти гегемонії США. Тут проросійські політики не є маргінальними фігурами. сама керівна еліта переймає та підсилює тези Кремля, які потім повторюють лояльні коментатори, партійні інтелектуали та офіційні дипломатичні акаунти в соціальних мережах. І так, перш ніж перейти до теми політиків, я хотів би зауважити, що сам маю досвід проживання. В південній Америці, в Еквадорі, і це правда, що люди часто шукають різні джерела інформації, які вони вважають незалежними, але з нашої європейської точки зору вони такими не є. Ми знаємо, що вони не є незалежними, але вони незалежні від Сполучених Штатів, вони незалежні від заходу, від колективного заходу. Але на цю тему ми маємо. Інший подкаст, і я запрошую вас його переглянути. Він присвячений саме російським наративам і тому, що ці наративи мають спільного з реальністю Латинської Америки та ідеологіями, наявними в регіоні. До речі, принагідно зауважу, я п'ю мати, розмовляючи про Латинську Америку. Вольго, чи не могли б ви поділитися з нами своїми думками про тих політиків, які пов'язані з Росією? Бо це не є новим явищем. Не з 2022 чи 2014 року Росія має, я б сказав, дуже міцні зв'язки в Латинській Америці. To what wants to with its Щоб зрозуміти, Сустрічі, чого Росія а, прагне досягти своєю пропагандою в цьому регіоні. Спершу потрібно усвідомити які її інтереси. Латинська Америка це простір, який Кремль вважає важливим для свого глобального суперництва із заходом. щоб здобути підтримку місцевих політиків. Росія сьогодні позиціонує себе як альтернативу Сполученим Штатам наприклад, заступник міністра закордонних справ Росії Рябков нещодавно заявив, що США та використовують у Латинській Америці старий принцип розділяй і володарюй. Натомість Росія пропонує рівноправну, шанобливу співпрацю засновану на взаємній вигоді, міжнародному праві, повазі до суверенітету та невтручанні. Рябков також підкреслив, що майже жодна країна в регіоні, крім Багамських островів. Не приєдналася and, uh, до Russia антиросійських санкцій uh, і не погодилася uh, надіслати зброю до України. Uh, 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 і для Росії це вкрай важливо через цей політичний фон це політичне середовище. Росія почувається комфортно працюючи з цими країнами. Вона підтримує місцевих президентів, запрошує їх до Москви, проводить економічні форуми та обіцяє інвестиції і фінансову допомогу. І завдяки цій політичній підтримці Росії стає легше впливати на суспільство стюденс в латти америка оферт сколорс сколошіпс то стаді інваша Студентам із латинської америки пропонують стипендії для навчання в росії бізнесу обіцяють участь у проектах тощо і для росії немає політичних обмежень чи бар'єрів для поширення своєї пропаганди в цьому регіоні Це дуже відрізняється від ситуації в західних країнах, де російські змі заблоковані, російські пропагандисти вигнані, і дуже важко знайти кадри людей, готових працювати на російську пропаганду some person willing, uh, to work for Russia propaganda in Семперсон вілін творкфораша пропаганда інвестенкантріс. Енс Раназерпотентпонт з ще один важливий момент. Мені чимало політиків із Латинської Америки навчалися в радянському союзі. Існував спеціальний заклад університет дружби народів. Створений для іноземних студентів і для багатьох молодих людей із Латинської Америки, це було своєрідним соціальним ліфтом, який допомагав їм будувати політичну та дипломатичну кар'єру на батьківщині, Бекхоент тудей, ваша актив і сьогодні Росія активно використовує цю ностальгію та історичні зв'язки. Наприклад, у квітні 2025 року. Росія організувала кілька публічних заходів, щоб відзначити свою давню дружбу з країнами цього регіону friendship and і головним меседжем була історична дружба та давні відносини. що вона не висуває політичних вимог лише дружбу, побудовану на багаторічній співпраці. Uh, of many years of And, uh, Антоніо, Чи хотіли б ви щось like додати до теми політиків? так це дуже слушне зауваження, тому що в країнах Латинської Америки є проросійські політики та лідери громадської думки, які виступають посередниками між російською державою та місцевою аудиторією. Вони здебільшого легітимізують російські змі, як зазначила Вольга. Коли президенти, міністри або впливові парламентарі дають ексклюзивні інтерв'ю RTN РТ НЕСпаніл чи Sputnik, або часто цитують їх, вони надсилають сигнал, що ці джерела є поважними та надійними. Вони транслюють наративи місцевими мовами. Російські тези адаптуються до національних дискусій а також інтегруються в партійну поляризацію у глибоко поляризованих суспільствах. прокремлівські меседжі стають ще однією зброєю у внутрішній боротьбі між урядом та опозицією, а не зовнішньою загрозою, яку слід критично оцінювати. І Вольга згадала одну важливу річ: Росії складніше знайти людей. Готових працювати на її дезінформацію, наприклад, у Європі, ніж у південній чи загалом Латинській Америці, і я думаю, що на це є багато причин. Звісно, є ідеологічні причини, про які ми говоримо в інших подкастах. Але я вважаю, що є також причини економічні, і я не хочу надто узагальнювати. Але проблема корупції в Латинській Америці є масштабною існує uh, <проб> велика проблема корупції та багато корумпованих політиків. Захід, принаймні на рівні риторики. Засуджує корупцію і не хоче мати нічого спільного з корумпованими політиками. А для Росії це не проблема. Вони можуть прийняти корумпованих політиків. Їм подобаються такі політики. Їм подобається підкуповувати політиків. Політиш так, де лакара політишинс так, ми можемо побачити приклад у Венесуелі. Ніколас Мадуро має дуже тісні зв'язки з Путіним. Ми бачимо приклад у Нікарагуася Даніель Ортега. Скажімо, має дуже тісні зв'язки з Росією. Ми бачимо, що кубинський режим також співпрацює з Росією в багатьох сферах не тільки військовій, а й економічній, And also there is a question of for example, who are just щиро. Дякую вам. зі мною були Вольга Сіамашко, Антоніо Хіменес, і це був подкаст Чорне небо Стоп Фейк. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте та ставте вподобайки під нашими відео. Але так, людям просто потрібні гроші, і багато хто перебуває в такій ситуації, що їм дійсно необхідні кошти. Їм потрібні гроші, і ця економічна мотивація є дуже вагомою. Вольго, Ще одне питання до вас. Оскільки російський дезінформаційний апарат часто підтримується Білоруссю, чи так само відбувається і в Латинській Америці? я хочу сказати кілька слів про тих журналістів, які працюють на російську пропаганду. Так, а що щодо західних країн. Дуже важко знайти людину, яка хоче працювати на російську пропаганду через питання національної безпеки. Ти можеш бути шпигуном, ти можеш бути агентом впливу, і звісно, ти потрапиш до в'язниці, якщо працюєш на російську пропаганду. And what about Belarus? Uh, uh, of course, Лукашенка овкос гес. А що стосується Білорусі, Лукашенко, безперечно, має свої інтереси в Латинській Америці. Він регулярно зустрічається з представниками Куби, Нікарагуа, Венесуели. І дозвольте нагадати, що він. Мав особливо тісні стосунки з Угочавесом, а Угочавес був найбільшим другом білорусі в цьому регіоні. Але щодо білоруської пропаганди в Латинській Америці, я знайшла лише кілька пропагандистських каналів іспанською мовою. І вони є радше інформаційними аніж суто пропагандистськими ресурсами. Тисис мо than propaganda resources я також вважаю, що є вагома причина, чому люди в Латинській Америці слухають російські змі, і вона полягає просто в тому, що ці змі не завжди брешуть. Ми в Європі зазвичай сприймаємо російські медіа як джерела виключно дезінформації, але це не так. Вони можуть інформувати, і це, на мою думку, один із найпідступніших і найнебезпечніших методів ведення дезінформації інформаційних операцій вони можуть достовірно повідомляти про деякі події, формуючи довіру, висвітлюючи, наприклад, певні нейтральні теми. висвітлюючи їх об'єктивно, виконуючи якісну журналістську роботу з цих питань. Але водночас це легітимізує їх і дає їм карт бланш на впровадження своїх наративів, дезінформаційних наративів в інших темах, темах, які є чутливими для Росії, важливими для неї, які поширюють певні настрої щодо Росії або Заходу, що відповідають інтересам Кремля. І я думаю, що це серйозна проблема російських змі в регіоні Латинської Америки. Багато каналів працюють в інтернеті, особливо в соціальних мережах. Антоніо, розкажи нам, яка ситуація із соціальними мережами в Латинській Америці з моєї точки зору, з мого досвіду, люди дуже люблять соцмережі, але я не впевнений, чи багато з них достатньо обережні, користуючись ними так справді в регіоні дуже високий рівень користування соціальними мережами і дуже прикро це визнавати. Але також дуже низький рівень медіаграмотності це велика проблема. Дослідження дезінформації в Латинській Америці показують, що такі платформи, як Facebook, WhatsApp, TikTok, а також Telegram, є ключовими каналами поширення політичної дезінформації та іноземної пропаганди. можна сказати, що багато громадян. Особливо в бідних або сільських районах дуже залежать від мобільних пристроїв і месенджерів. Пересилання повідомлень у WhatsApp або дописи у Facebook є основними джерелами новин. І як ви знаєте, перевірити їх надзвичайно складно зараз. На X ми маємо функцію Community Note, що перевіряє автентичність новин. Також ми маємо алгоритмічне посилення поляризаційного контенту. Ви знаєте, контент, що провокує гнів, страх або обурення, має тенденцію поширюватися далі і швидше. Ми це знаємо. російські наративи про західне лицемірство. Змови та маніпуляції змі дуже добре вписуються в цю логіку. Багато людей користуються соціальними мережами, але одна з найбільших проблем полягає в тому, що ці люди мають низький рівень навичок верифікації інформації. Вони не знають інструментів для перевірки джерел і просто поширюють цю дезінформацію, а багато хто читає її та вірить, що це правда. Юнолак Рід Дисендей Белівдатитстрой водночас є одна цікава річ. Мета заборонила всю політичну та соціальну рекламу у Фейсбук та Інстаграм в Європейському Союзі. Зараз це заборонено, неможливо платити за соціальну чи політичну рекламу. Водночас, у деяких країнах без будь-якої перевірки можна платити за поширення будь-якої пропаганди, особливо в Колумбії та Перу це можливо. Звичайно, у певному сенсі це може бути корисно, тому що можна спробувати поширювати я б сказав, не пропаганду, а корисну інформацію. Але на жаль, ін. Інтернет має велику схильність до дезінформації, і це серйозна проблема. Я сподіваюся, що наш канал досягне аудиторії в Південній Америці і надасть вам певні інструменти, щоб протистояти боротися з дезінформацією у ваших країнах. щиро дякую вам. Зі мною були Вольга Сіамашко, Антоніо Хіменес. І це був подкаст Чорне Небо Стоп Фейк. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте та ставте вподобайки під нашими відео.